Вітаю! п'яте квітня. І знову в нас все в снігу. Погода в цьому році, ну, досить е, цікава. Ще вчора я вам показувала рослинки, планувала, куди я їх буду садити. Он я посадила, не буду підходити, бо в топчу не видно. Он біля сітки спірея Goldflame стоїть в снігу. Ось. Е, дивіться. Я знала, що будуть дощі неділю, але що буде сніг, я не знала. Я оце зранку встала, я була в шоці. Ну, що це все в снігу. <laughs> Чоловік каже, зима прийшла. Ну, я думала, він пошуткував. І дійсно, зима прийшла знову. Вчора е, досить довго я е, дивилась відео ва-, е, дівчат, хлопців, на кого я підписана, е, їхніх садочків. Е, ну так, почерпнуть, може, якісь ідеї собі, е, куди посадити нові квітки, ну і зовсім якісь ідеї. Дивіться, яка шапка. Надо скинути. Йому тяжко. От. Е, деякі ідеї там, ну, я придумала собі, куди і що. От. І сьогодні випав сніг. Щось так шумить там. Незрозуміло, що треба піти глянути. Да. Цікаво, це по всій Україні. Я ще так не заглянула в новини. Чи це тільки в нас так засніжило? Чи вся область? Ну, все вкрите снігом. Навіть он сітка прогнулася. От. Ну, при плюсовій температурі сніг — це нічого страшного. Це просто лишня волога і рослинкам тепло. В принципі, якщо воно не мокре і не ламає, ну, не, не з морозом, то в принципі воно нічого. Але я радію, що я вкрила свою наново гортензію, бо почки там такі доволі набухші, а вночі все одно нуль градусів. От.
Бачите, як все, тюльпани всі знову в сніжку, але вже хоча б не пригнуті тим агроволокном. От. А ця сітка зовсім геть від сніга. Надо скину, бо ще сітку цю вже вона єлі-єлі. У нас тут так люди практично не живуть і ми не міняємо, бо в нас углова хата, ну, дуже великий обсяг. І вони не міняють, і ось таке, така, ну, негарна сітка стоїть. Ну, нічого вже, що поки маємо, те маємо. От. Так що, дівчата, знову у нас зима. Це таке. Але я не переживаю, бо я ж кажу, мороза не буде. Єдине, що я ж кажу, я хотіла виходити дещо вже садити сьогодні, тому що, подивившись вчора на ту спірейку Goldflame, яке там уже коріння, я розпутувала дуже довго, дуже, як, як сказати, тщательно. Вибачаю, що пролітають у мене деякі такі слова. Хочу сказати, хто вчить українську мову наразі з нуля, краще нею володію, ніж я, яка розмовляю постійно нею. Бо ми якось з дитинства привикли трошки, ну, як, як ми кажемо, суржиком. І ці слова все ж таки ще пролітають. Так що я трошки вибачаю за свою мову. Ось так. Тому ще я показала вам, який у нас сьогоднішній день. І добавлю сюди відео. Я черенкувала волотисті гортензії, пробувала. Буде відео, мені здається, цікаве. Може, хтось і теж ще не обрізав її і буде обрізати, і захоче спробувати зі мною. Так що далі буде. Вітаю в себе в садочку мрії, надії. Е, сьогодні в мене таке відео. Хочу спробувати зачеренкувати гортензії волотисті, які я е, обрізала. Е, вони в мене такі вже неділю десь стоять, тоненькі, але ж ми робимо експерименти. Це дуже цікаво. Е, тому що ось пробували ж ми, як хтось дивився, лаванду. Хоч були дуже погані черенки, але два з них точно укоренилося, один маленький не знаю. Ну, він не почернів. Ті, що почерніли, я убрала, а ці вже, видно, вже дають росточок. Ось так воно в мене стоїть на підвіконні.
Цей раз я вже, в мене є такий укорінювач. Я додала водичку, ось. І сюди я додавала. Додаю на глаз. Не знаю, я ж не по граму я не виміряю аж ніяк. Ось, поробила я такі міні-теплички. Знизу тут дирочки. Ось, і отак вона буде вкриватися в мене і, ну, провітрюватися тут. Буду робити інтуїтивно, де щось я піддивилася, ось, а дещо, ну, сама. Отакі, хоч кажуть, що приймаються краще невеличкі черенки, але це геть тоненькі. І отакі якісь п'яточкою я не буду укорочувати. Ну, у мене це експеримент. Перший раз. Єдине, що я зроблю, це я таки піддивилася. Беру гострий ніж, поставила сюди новий. І от п'яточки я буду заглубляти до перших бруньок. Отак треба такі поробити надсічки, щоб корні скоріш пішли. Отак я пороблю надсічки. Ось. І буду отако заглубляти до першої бруньки. Отак. Ось. У мене їх дуже багато, цих гортензій. І, ну, буду отако проливати. Так, подивлюся, якщо воно сяде, то трошечки ще заглублю. І отако підіжму. І, в общем, в мене їх тут дуже багато. Ось, я підписую кіушу. Ось. І тут буду підписувати, щоб потім мені я знала сорти, якщо кіушу. Якщо щось прийметься, а дуже б хотілося. Я надіюсь, що прийметься. Все ж таки. Ось так. І так я пророблю всі черенки. В общем, які з п'яточками. Я буду отак до першої бруньки надрізати і е, всаджувати. Е, дивіться, ось тут, наприклад, в мене нема п'яточки. Зараз я покажу. Ось. То я зроблю косий надріз, щоб було більша площина, ну, для корнів. І я отак навкосу зріжу. Ось так. От.
Але все одно до цих перших бруньок я роблю надрізи. Трошки так. Буквально не сильно, це так чуть-чуть, щоб туди попадала, ну, водичка і таке все інше. От. І біля цього ж так само встромляю. Обжимаю. Так, трошки сюди. І поливаю. Ну, звісно, це я не кожен буду так, це я все зроблю і, і полью тоді вже. От, це я так показую вже. Ось, отак я всі зроблю череночки, накрию і поставлю на підвіконня. Це в нас буде такий експеримент. Будемо чекати. Я потім вам буду показувати. Так як ось я вам, я ж показую все. Получилось, не получилося. Ось бачите, армерія я пророщувала, пророщувала, пророщеним насінням посадила, а воно чомусь не зійшло. Я не розумію, чому. От не розумію і все. От. Получається так. Тому е, мене так, можна сказати, вдохновив цей розмаринчик. Ну, по бокам я вже отут не робила так дирочки. Ну, не знаю чому. Поки що я щось... Ну, я подивлюся, як це все, це все буде. Якщо я замічу, що це щось дає, то буду робити. Поки що так. Ось. У мене п'ять видів їх. Ось я покажу вам. Це Pink Diamond. Ось, теж вони всі вже. Є такі великі, є такі маленькі. Ось. Буду садити всі дівчата і хлопці. Е, тому що, ну, хочеться розвести трошки гортензій. От. І мені цікаво, чи оці маленькі гортензії, і якщо я буду садити з п'яточкою отакі високі, чи воно, ну, дасть коріння. От цікаво мені. Я ж кажу, де не буде п'яточки, я буду обрізати. Це вже я розповіла. Так, оце в мене ще Pink Diamond. Зараз вам просто покажу, що в мене є і скільки. Це Bombshell. Дуже мало і такі, бачите, такі маленькі. Але вже теж вони, теж вони вже зовсім такі з листочками. Ось. Там, де зверху нічого немає, теж я отак сікатором уберу. От.
Так, дуже мало в мене. Фантом тут зовсім три. Даже один просто ось тільки бруньочки, я все одно посажу до них. Посажу. Мені цікаво. Фантом тільки три штучки в мене. Ось. І ще фрейс, фрайс мельба. Тоже три штучки. Це я такі великі поробила. Ось в мене ще такі. Ну, це я всі такі поробила міні-теплички. А тут е, взагалі, може, буде і дві, бо е, ці дали, а ця не дала. Ну, я буду садити всі, а там буде видно. От. Е, кіушу дуже багато, тому таку взяла більшу бутилку. А так взяла отакі бутилочки. Ось так вони. Це неправильно, не на ту бутилку. Ось так воно буде, бачите, закриватися. Буде така гарна міні-тепличка, знизу отвори. Ось. І отак я буду все робити. Ось, ну і ще одну давайте візьмемо. От, я ще одну вам покажу. От. Теж отак, бачите, п'яточка. Ось перші брунічки. До перших брунічок я роблю такі надсічки з декількох боків. Це я так підгледіла в одному каналі. Відразу вам кажу. Я, бо я ж, я ж вам казала, я не, як сказати, не спеціаліст в цих ділах з гортензіями мене. Я не дуже в них е, розбираюся. Але мені дуже все цікаво самою спробувати, все зробити самої. От. От і так. Так всі я свої гортензії зараз всаджу. І, ну, можливо, потім зніму вам результат. Так що поки не прощаюсь. Так, ось я вже зачеренкувала свої гортензії. Поставила такий ось у мене є піддончик. Ось Pink Diamond. Так, ось Фрайс Мельба. Саме найбільше кіушу. Ось. Потім ось Бомшел. От.
І остання три штучечки фантом. Даже там оці пусічку і ту я посадила. Ось так у мене п'ять цих міні-тепличок. Ось тут у мене віконечко, там батарея. І я прям так поставлю над, прям на підвіконні над батареєю. І будемо наблюдати за е, гортензіями. Дуже цікаво, який буде результат. Все, з вами прощаюсь. Всім гарного дня. Е, і до зустрічі, до побачення.